Досі користуєшся гаманцями по типу MetaMask, Rabby чи може O K X? Якщо так, тобі треба спробувати більш безпечний варіант. Pocket Universe – це один з найбезпечніших гаманців для ончейн користування, і сьогодні я розповім тобі про нього. І так, сьогодні ми говоримо про гаманець Pocket Universe, як ви вже почули з назви. Що це взагалі за гаманець? По суті, це навіть не сам гаманець, але це додаток до вашого MetaMask, Rabby чи будь-якого гаманця, який ви, який ви користуєтесь. Вам треба перейти до сторінки розширень Extensions, я залишу лінк в описі, і, або просто знайти через пошук Pocket Universe. Спускаємось трохи нижче. Я не знаю навіщо, тому що у нас гаманець, я хотів дещо показати, але, в принципі, неважливо, потім можу показати. Коротше, коли ви знайшли, ви побачите це розширення і вже можете одразу бачити, що, наприклад, коли ви підписуєте транзакцію, або якщо ви хочете продати N F T, через цей додаток, цей додаток вам буде показувати, що ви міняєте N F T, яке коштує тисячу шістсот три долари, на еквівалент в ефірі, який теж коштує стільки, таку, таку саму кількість грошей. Тобто, якщо це був би якийсь скам, вам би просто приходило там, я не знаю, нуль ефіру. Але цей додаток це одразу детектить та показує. Тому одразу переходимо до технічної частини. Ми його встановлюємо. І зараз е, вас перекидає до такої сторінки онбординг. Тут е, ще раз те саме показується, в принципі, що ви можете через цей додаток бачити, що саме ви підписуєте, яку саме транзу. Йдемо далі. Далі ви бачите, е, що якщо у вас знизу нема цієї плашки, я потім е, покажу, як можна її вімкнути, а можна вимкнути, але краще, щоб вона була вімкнута, і щоб бачити, що ця транзакція, ця N F T, сайт не підтверджений, тобто це може бути скам. Далі. А далі, а, якщо е, в них є такий бонус, якщо їх е, гаманець, їх система не задетечить скам і вас е, кинуть менш ніж на двадцять тисяч доларів, тобто вас кинуть, там, я не знаю, на п'ятнадцять тисяч, на дев'ятнадцять тисяч, на десять тисяч або там на сто, то ви можете повернути двадцять тисяч доларів, е, бо це, по суті, була їх помилка, вони не показали, що це був потенційний скам. Це теж дуже круто, тут написано про комісію, і теж повністю можна почитати, я не буду вдаватись прям в подробиці, це не так важливо. І далі рефералка, можемо натиснути, нас перекине на наступний сайт. Нам це не дуже цікаво, ми бачимо вже, що в нас А, що у нас вже скача-, скачалось е, розширення Pocket Universe, все бачимо. Це, е, і також у нас тут є таке меню. В цьому меню ми бачимо, тут є в нас Security, тут є в нас Twitter Blocker, тут є в нас двадцять тисяч coverage, це те, про що я казав, це ця плашка. І Rug Pull, це теж, якщо ви свапаєте якісь токени неперевірені, краще всього всі чотири галочки, щоб були вімкнені. Далі, і ви можете бачити, що він працює з цими мережами. Тобто, якщо ви робите свапи, транзакції в цих мережах, ви можете бути захищені. І так, перейдемо до а, практики. Покажу, як це працює. А, в мене я користуюсь Rabby гаманцем. Виберемо, наприклад, перейдемо до сайту Relay Bridge і спробуємо свапнути ю ес ді ти, е, Polygon на ю ес ді ти в мережі Polygon. Щось довго грузиться, загрузилось, нажимаємо swap. Ага, не хоче свапати. <laughs> Окей, знову. Не хоче свапати. Так, а тепер я наглядно показую, як це працює. Натискаємо swap і бачимо, що в нас тут є в менюшці. Тут є в нас, що ви взаємодієте з цим контрактом, можете скопіювати його, можете перейти одразу до Explorer. Ви бачите, що ефір, ви міняєте ефір, це підтверджений токен. На ю ес ді ти він теж підтверджений, і в нас є ця плашка, яка означає, що якщо вас заскамить хтось і цієї плашки, але ця плашка не допомогла, ви можете повернути гроші. Нажимаємо Continue, і вас перекидає вже в свій гаманець, а, ваш основний гаманець. Тобто це не гаманець, це додаток. Підтверджуємо, підписуємо. Це вже інший етап, це, в принципі, нам не так важливо вже. І того, що ми маємо? Ми маємо гаманець, додаток, який вам підказує, яку транзу краще зробити, а яку краще не робити. Так, є, може бути, я користуюсь цим, але може бути, можуть бути інші додатки теж на сторінці. Ви можете знайти нижче а, приклади інших. А, це, здається, я навіть десь чув, бачив, Revoke Cash — це теж база, в принципі, я просто використовую дуже рідко, бо я не попадаюсь на скам, але у них є теж сайт. Коротше, є дуже багато різних розширень, які ви можете використовувати, але цей я наглядно сьогодні вам показав, його дуже просто скачати, нічого не треба підв'язувати, там робити, взагалі нічого. Все просто, зрозуміло, ви скористались моєю інструкцією і захистили себе від скаму. Тому сьогодні вийшло таке коротке, швидке відео, щоб ви все зрозуміли. Тому всім гарного дня! Не забувайте переходити до мого телеграм-каналу, підписуватись на нього, підписуватись на YouTube і взаємодіяти із моїми роликами. Тому всім гарного дня!